Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті з математики ми познайомимось з вами з деякими професіями та завітаємо до них у гості. Тож, вирушаємо! Добрий день, мої малята! Сьогодні я подорожую у світ професій. Дізнаюсь, як використовується математика у різних професіях. Діти, спробуйте відгадати, до кого ми зараз потрапимо. Голка, ножиці, тканина, вийшла гарна одежина. Нитки, викрійка, спідничка, щось пошити – це дрібничка. Це не кухар, не співачка, шиє різні речі. Хто, малята? Так, це швачка. Швачка – це майстриня, яка займається пошиттям одягу та інших речей. До швачки прийшли чотири замовники на пошиття гарних суконь: лисичка, білочка, сова і мишка. Діти, у майстрині виникає питання, якої довжини повинні бути відрізки тканини, адже замовники всі різні. Лисичка найвища, білочка нижча, сова ще нижче, а мишка найнижча. Малята, а чим виміряти довжину відрізків для кожної сукні? Швачка використовує вимірювальну стрічку або лінійку. У майстрині є відрізки тканини різної довжини. Але який відрізок найдовший, який найкоротший? Щоб не заплутатись, ми використаємо у вимірюваннях умовну мірку маленький відрізок фіолетового кольору. Беремо жовтий відрізок тканини і починаємо виміряти його з самого краю. Діти, край мірки обов'язково повинен співпадати з краєм тканини. Виміряну частину відмічаємо рисочкою. Кожен виміряний відрізок будемо позначати гудзиком, щоб не збитись у підрахунках.
Прикладаємо умовну мірку до відміченої рисочки і вимірюємо вже другий відрізок, позначаючи його закінчення рисочкою. Кладемо другий гудзик. Знову прикладаємо умовну мірку до відміченої рисочки і ми виміряємо вже третій відрізок. І не забуваємо позначати його закінчення. І кладемо третій гудзик. Продовжуємо прикладати умовну мірку до відміченої риски і відміряємо вже четвертий відрізок та кладемо четвертий гудзик. Давайте порахуємо, скільки у нас гудзиків. Один, два, три, чотири. У нас чотири гудзики. Отже, довжина жовтої тканини містить чотири умовні мірки. Таким способом швачка порахувала довжину зеленої, жовто-гарячої і блакитної тканини. Швачка вияснила, що жовта тканина складається із чотирьох умовних мірок. Вона найдовша, тому із неї буде сукня для лисички. Зелена тканина складається із трьох умовних мірок. Вона коротша, тому із неї буде сукня для білочки. Жовта гаряча тканина складається із двох умовних мірок. Вона ще коротша, тому із неї буде сукня для сови. Блакитна тканина складається із однієї умовної мірки. Вона найкоротша, тому з неї буде сукня для маленької мишки. Прекрасно! Сукні готові! Яка краса! Діти, а ми продовжуємо нашу подорож. Малята, відгадайте, у світ якої професії ми з вами потрапимо. Чайник, келихи, чашки, виделки, ложки і ножі, суп, пюре, узвар, відвар. Хто готує страви? Здогадались вже, малята? Так, це кухар. Кухар – це людина, яка професійно готує їжу для інших людей.
Сьогодні наш кухар буде готувати гречану кашу для наших гостей. У книжці рецептів записано, щоб приготувати гречану кашу, треба взяти на одну мірну ложку крупи одну мірну ложку води. Як в цьому не помилитись? Для цього нам потрібні мірні ємності. Ось вони, мірні ложки, мірні чашки. Їх дуже багато. Ми з вами будемо виміряти гречку і воду за допомогою мірної ложки. Основне правило. Мірка повинна бути одна і для води, і для крупи. Кухарю потрібно виміряти три ложки крупи і три ложки води. Беремо мірну ложку крупи, насипаємо в кастрюлю і кожну насипану ложку з гречкою будемо відмічати насінинкою, щоб не збитись при рахунку. Діти, погляньте, кухар виміряв ложки з гречкою трьома насінинками. А як ви гадаєте, скільки ложок крупи висипав кухар у кастрюлю? Правильно, три ложки крупи. А тепер беремо першу мірну ложку води, наливаємо в кастрюлю і відмічаємо першою насінинкою. У нас з вами три насінинки. Отже, скільки у нас ложок води? Правильно, три ложки води. Малята, тепер у кастрюлі три мірні ложки води і три мірні ложки крупи. Отже, крупи стільки ж, скільки й води. Кількість мірок однакова. На такий аромат каші прийшли й гості. Завдяки правильним розрахункам у кухаря вийшла смачна каша. І навіть не пригоріла. Яка смакота!
Подорожуємо далі. Діти, я хочу, щоб ви відгадали, до кого ми зараз потрапимо. Цукерки, печиво, малина, картопля, морква, апельсини, молоко, сири, кефір, лимони, персики, інжир. Прилавок, ваги, покупець. Продасть товар всім. Хто це, малята? Ви вже здогадались, напевно? Так, продавець. Продавець – це людина, яка продає покупцю товар. До продавця на закупки овочів і фруктів прийшли звірята. Але як розділити товар за вагою, щоб у кожного був свій? Зважувати товар продавцю допомагають ваги. За овочами у магазин прийшли ведмедик і віслючок. Хто що буде купувати, давайте вияснимо. Що важче, три картоплини чи одна капустина? Дивіться уважно на ваги. Вони перехилилися у сторону капустини. Це відбулося, тому що одна капустина важча, ніж три картоплини. Отже, віслючку дамо три легкі картоплини, а ведмедику капустину. За фруктами у магазин прийшли зайчик і їжачок. Хто що буде купувати? Давайте вияснимо. Що важче, дві грушки чи одна грушка? Дивіться уважно на ваги. Вони перехилилися у сторону двох грушок. Отже, дві грушки важчі, а одна грушка легша. Тому їжачку ми дамо одну легшу грушку, а зайчику дві важчі грушки. У всіх професіях підмога, математична допомога. Довжина і розрахунок мені сукня в подарунок. Умовні мірки не дилема, зварити кашу не проблема. Вагу товару виясняла, торбинку овочів придбала. Справ зробили ми багато, тож до зустрічі, малята!